Вітаю, оце ось посиляка з міста Дніпра. Тут просто ужас. Я з своєї фізичної сили, в принципі, достатньо, але підняти не вистачає духу. Давай заглянемо, що тут у нас. А тут у нас алюміній. Ого, тут що таке важке, зараза. Так. Доброго дня, посилка важка, по можливості відео. Нерж 79, свинець 9,5, алюміній профіль, мікс, пам'ять. В общем, в принципі, нормальна посилочка така, я вам скажу. Так. Плата ноутбука. Ну, ця штука в нас трапляється доволі часто. Тому нема смисла про неї розказувати. Опа-на! Щось нам в колекцію приїхало. Ну, по факту тут латунь. Ну, як мінімум для поповнення нашої колекції буде теж круто. Так. Тут у нас звичайний алюміній покажи. Сковородки, вони не йдуть в електротехнічний. Та ну відкрий. А, знаєте, що тут ще прикольнячого є в цій посилці? Так, це саме це все чепуха. Тут є алюміній, який коштує дорожче звичайного алюмінія на 15 гривень. Оце ось профільний алюміній. Дивіться, яка штуковина. Я думаю, всім це знайомо, всі таке бачили. І знайте, що в нас він коштує на 15 гривень дорожче, ніж звичайний. Тобто ціна його 60 гривень кілограм. Далі все нержавійка. Давай з допомогою нашого помощничка класним підходимо. Чікс. Нікеля 10%. Тобто нормальна стандартна нержавійка. Трубочка. Ні. Ти бачив те, що я? Трубочка. 81%. Так це ж виходить, комусь зараз дуже повезе. Хтось зараз зірве маленький кушик. Так, а де магніт? Я не бачу магніт. А, о, заникав. Ця штука не магнітна. Але коштує 250 гривень кілограм. Ви поняли цей прикол? От вам і трубочка. Давай ще возьмемо для зразку. А ну.
Да? Вітаю, вам нормально пощастило. Ви здали нержавійку в правильне місце. Бачите? Нержавійка, звичайна труба. Ціна 250 гривень. Вроді би все смішки смішками, а не дуже й смішно вийшло. Так що вітаємо сьогоднішнього нашого чемпіона. Тоненька труба, звичайно, 9,5, тобто, ну, десятка. Ну, а так, я думаю, непоганий прикол. Для яка каністерка. Також зараз проб'ємо спектрометром. Да, звичайна десятка. Получилось у мене дорозказати, iCloud забився. Ви поняли, ці, блін, довбані телефони. Ну, в общем, яка суть питання? Цю посилочку ми формували разом з чоловіком по відеозв'язку. Не по відеозв'язку, а він скидав мені всі іскри, все точно, детально на Viber. І ми змогли сформулювати розумну, грамотну посилку з нержавійки. Хоча чоловік абсолютно не розбирався в нержавійці. От вам і прикольна посилочка. Нержавійку ми приймемо, як звичайно, 10%, а на цих трубках сектор приз на барабані, як казав один відомий, правда, трошки з поганого міста чоловік. Ну, в общем, суть питання зрозуміла. Зараз все переважуємо, перевіряємо і розраховуємось.